Добрий день! Державний навчальний заклад Київський центр професійно-технічної освіти представляє вашій увазі кабінет технології обробки інформації. В першу чергу представляємо вам нашу плануючу документацію, а саме робоча освітня програма, поурочно-тематичний план, також індивідуальний план роботи та самовдосконалення на 2024-2025 навчальний рік, паспорт кабінету, журнал реєстрації інструктажів. Методичні та навчально-наочні посібники, які використовуються в кабінеті, це книжки «Інформатика 10 клас» автора Ривкінда. Також методичні посібники з дисципліни. Дидактичний матеріал представлений в електронному та друкованому вигляді. Ми працюємо на таких освітніх платформах, як «Наурок», «Всеосвіта» та у власному сайті. Викладаємо завдання на платформі Classroom. Проводяться також завдання в Zoom та Meet. В кабінеті наявні навчально-методичні експозиції, стенд інформаційно-комунікативні технології та куточок випускника. Також представлений куточок з охорони праці та є в наявності первинні засоби пожежогасіння. Робоче місце викладача оснащене комп'ютером, колонками, багатофункціональним пристроєм та екраном. До робочого місця здобувача освіти входить комп'ютер та багатофункціональний пристрій. Ми турбуємось про безпеку, тому в нашому кабінеті в наявності є аптечка з набором медикаментів, перев'язувальних засобів і приладдя для надання долікарської допомоги. Для роботи в кабінеті використовуємо такі програми: Microsoft Office, Photoshop, CorelDRAW, InDesign та інші.